Добрий день, діти! Я вас всіх вітаю. А скажіть мені, яка зараз пора року у нас панує? Ну, звичайно, осінь. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжечки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Діти, а що ще можна зробити з яскравого осіннього листя? Віночки. Можна зробити букети, прикрасити кімнату. Можна зробити ось такі гарні аплікації із сухого листя, розрізати його і наклеїти. А можна намалювати ось таке гарне дерево за допомогою сухого листочка. Давайте почнемо малювати. Я вам все розкажу і покажу. Тож сьогодні, діти, для малювання дерева нам буде потрібен аркуш паперу, фарби жовтого, червоного, коричневого або оранжевого кольору і трошки синьої. Я потім покажу для чого. І, звичайно, нам будуть потрібні листочки, які я вже висушила в книжечці. І тепер можу їх дістати, вони сухі, рівненькі, і вони нагадують нам форму дерева. Це дубовий листочок, він нагадує нам форму дерева, і листочок з осини. І тепер що ми будемо робити? Нам треба намастити наш листочок фарбою і зробити відтиск. Для того, щоб робота була охайна, нам потрібно буде іще, потрібен буде папір, на якому ми будемо намащувати. Беремо пензлика і намащуємо червоною фарбою повністю наш листочок. Фарби не шкодуйте, фарба повинна бути густенька. Ось я додам ще жовтої фарби, подивіться, діти. Фарби повинно бути багато, вона має бути густа, тому треба взяти гуашеву фарбу, тому що акварелью малюнок наш не вийде. Додаємо іще фарби, змішуємо кольори, щоб у нас вийшло різнокольорове, яскраве осіннє дерево. Подивіться, іще фарби.
Ось у нас жовта фарба. От бачите, я трошечки забруднила наш аркуш, на якому я зафарбовую, тому обов'язково треба підкладати щось під листочок, щоб робота була чистенька. Так, тепер, бачите, багато фарби вже. Тепер перегортаємо листочок і фарбою викладаємо на наш аркуш, де буде у нас малюнок. І тепер треба дуже охайно, але щільно притиснути наш листочок до аркуша, щоб вся фарба залишилась на аркуші. Ось так гарно-гарно притискаємо. А тепер подивіться, що ми робимо. Беремо за стеблинку, піднімаємо, і ось у нас вийшло дерево. Треба трошечки ще замалювати, а форма у нас вже готова. Що ми тепер робимо? Дерево вийшло, але це просто крона дерева. Тепер треба вимити пензлика, витерти його серветочкою, щоб він був сухенький і чистий. І взяти коричневу фарбу і домалювати стовбур. Ось у нас і вийшло вже дерево. Коли воно трошечки підсохне, то можна намалювати і гілочки. І ось у нас із листочка вийшло деревце. Подивіться, як гарно. Потім ще можна коричневою фарбою намалювати землю, там, де росте дерево. Знов вимити пензлика, витерти його. І давайте ще намалюємо небо над нашим деревом, осіннє, яскраве небо. Подивіться, який гарний у нас вийшов малюнок, справжній пейзаж. Подивіться, як гарно. З одного листочка у нас вийшло таке гарне, гарна робота. Спробуйте, діти, намалюйте за допомогою листочка дерево. Ви можете взяти будь-які листочки, можна взяти кленові, можна взяти дубові, все, що ви забажаєте. Такої форми у вас буде і дерево. Я чекаю ваших робот, діти, ваших гарних дерев. До побачення!